Я зекономлю вам всі ваші 168 мільярдів. Нащо ви купляєте? Я видам вам всю базу безплатно. Зараз за 3 секунди за всі своїх 300 тисяч сеансів психотерапії. Серйозно? На кого це розраховано? Ну добре, коли люди роблять якісь такі хайпові заголовки, рейтинги, залетіти туди-сюди, це нормально. Трошечки посерйознішому зайти. Якщо це робить експерт, і він по-чесному так вважає, ви ж обесцінюєте не тих других, як... Дивіться, геть світло гасне, щоб зекономити чиїсь гроші. Ви ж обесцінюєте в першу чергу себе, тому що ми живемо у світі ринкових відносин. Ми живемо в матерії. Нам треба щось їсти, нам треба платити за світло, нам все треба. І яка чистота наміру? Не купляйте в тих, а що? Що ви тоді продаєте? Ви продаєте бідність, ви продаєте то, щоби не розширюватись, не рости, щоб йти ще більшу економію, щоб ще більше звужуватися. Велике питання до росту, велике питання до роботи над власною цінністю, над цінністю своєї експертності. В першу чергу над подачею. Але подача будь-яка йде через внутрішній стержень, через внутрішню чашу. Ну, в смислі, не купляйте, я вам зекономлю. Божим духом живете. Але чогось саме ті дороговартісно куплені поради такі люди застосовують. Зверніть увагу.